Верховна Рада не змогла ухвалити в другому читанні законопроект про так званий військовий податок на доходи фізичних осіб. Нагадаємо, йшлося про перерозподіл коштів, що надходять від податків на доходи військовослужбовців з місцевих бюджетів до державного бюджету. У багатьох громадах ці гроші витрачали на питання, далекі від оборонних потреб: перекладання бруківки, ремонт стадіонів тощо. Це спричинило гострий суспільний резонанс. Люди обурювалися тим, що в умовах війни значні кошти витрачаються нераціонально.
З нами в студії Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету із питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України із питань фінансів, податкової та митної політики. Олексію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Ну, власне, як Тетяна сказала, Рада не ухвалила, не змогла ухвалити законопроект про перерозподіл військового ПДФО з місцевих бюджетів. Відправили законопроект на повторне друге читання. Тобто підтримки немає. В сесійній залі, принаймні, немає підтримки цього законопроекту. Чому, на вашу думку?
Ви знаєте, перш за все, потрібно розуміти, що ці депутати, які не проголосували за цей законопроект, вони вважають, що бруківка та стадіони, вони більш важливі для наших збройних сил, для наших військових, ніж боєприпаси та БПЛА на фронті. По-друге, для мене це зовсім не зрозуміло, тому що коли сьогодні в місцевих бюджетах знаходиться більш ніж 200 мільярдів гривень, які просто не використовуються, тримаються і чекають, як то кажуть, чорного дня, не зрозуміло, навіщо це. Це зовсім не зрозуміло не тільки для мене, а й для суспільства. Якщо ми аналізуємо, скільки коштів було з цих ПДФО військово використано на військові потреби за весь рік, то це приблизно 18 мільярдів гривень. Тобто наші місцеві бюджети можуть майже 10 років надавати ці кошти нашим військовим, але вони цього не роблять, вони їх використовують на якісь тендери, ще на щось. От, наприклад, ви знаєте, я є членом тимчасової слідчої комісії по закупівлям. І от ми аналізували вчора закупівлі медичні по всій країні. Наприклад, у нас є місто, яке 2 дні тому об'явило тендер на закупівлю рентгенапаратів, які коштують приблизно на ринку десь 8 мільйонів гривень. А вони їх планують закупити по 15 мільйонів гривень. Окрім цього, Всесвітній банк надає можливість нам безкоштовно в кластерній лікарні отримати ці рентгенапарати. Тобто, звичайна місцева влада, вона дуже тримається за ці кошти. Вони очікують, що вони зможуть їх використати якось, окрім 590-ї постанови, яка є постановою Кабінету міністрів і дає можливість використовувати ці кошти тільки на потреби ТРО або Збройних сил України. Тому дуже велика мотивація, дуже великі кошти, 20 мільярдів.
Пане Олексію, тут питання: а чи не є певні маніпуляції з боку центральної влади і з боку місцевої влади щодо того, що ось недоцільне використання коштів? Тому що і центральна влада, періодично ми можемо подивитися тендери, їх недоцільно використовує. Можливо, тут проблема в дещо іншому, можливо, тут проблема в тому, що треба взагалі міняти підходи до формування доходів місцевих бюджетів і міжбюджетних трансферів, про що зараз говорять економісти. Тобто, можливо, треба переглядати, в принципі, систему А не виключно казати і називати прізвище, хоча це теж правильно, що ти закупив овочерізки, а ти відремонтував, як я подивилася, тендер в Решетилівці на Полтавщині, з дискотеки збирається створити під зиму, під Новий рік літній кінотеатр. Нащо? Виникає питання.
Я з вами повністю погоджуюсь, що тут потрібен комплексний підхід до цієї ситуації, але сьогодні в нас війна. І жодна місцева влада, жодна ОТГ не зможе сьогодні налагодити виготовлення боєприпасів або БПЛА. Це може зробити тільки держава, і це повинна робити держава. Сьогодні ми розуміємо, що ці кошти підуть на спеціалізовані фонди, які будуть використовуватись тільки на виготовлення саме українських боєприпасів та БПЛА. І це також робочі місця, це також сплачені податки, і це те, що найголовніше потребують наші Збройні сили. Коли я приїжджаю кожного тижня, наприклад, до військовослужбовців, до 57-ї бригади, вони кажуть єдине: дайте зброю. Дайте зброю, ми будемо робити те, що ми можемо робити, і звільняти нашу землю.
Угу.
Але ж дивіться, тут є, ну, як на мене, невеличка проблема із саме прифронтовими громадами, тому що там 50% дійсно формується за рахунок ПДФО військових. І цим прифронтовим громадам теж потрібні гроші для того, щоб, ну, хоча би долати наслідки постійних обстрілів. Можливо, потрібно сам законопроект якось збалансувати, зробити більш виваженим для того, щоб не було, для того, щоб, ну, ось ці громади не страждали, скажу по-простому, без додаткових грошей, на які вони розраховують.
Дивіться, вони не можуть страждати. Да. Це дуже важливе питання, і вони, по-перше, це прописано в законопроекті, і окрім цього була велика зустріч з прем'єр-міністром, на якої було проговорено, що 248 громад, які повинні дототуватися з держави, будуть дототуватися автоматично. Тобто не потрібно буде розглядати якісь там рішення і ще щось. Вони повинні отримати гроші, вони їх отримують з держави. Окрім цього, їх рівень ПДФО залишиться на рівні 2021 року. Тобто ті кошти, які вони отримали до 2022 року, до початку війни, коли це ПДФО збільшилось майже в 3 рази, воно в них залишається. Окрім цього, держава надає 4% з цього ПДФО для того, щоб ці громади могли спокійно пройти зимовий період, тобто на енергоносії, які вони закупляють, і вони...
Угу. Правильно розуміємо, тобто нагальні соціальні потреби громад бідніших, вони не постраждають, тому що вони будуть дотуватися на рівні 2021 року.
Звичайно, ви правильно задали питання до цього, що перше питання, а навіщо було взагалі робити такі ОТГ і такі громади, які неспроможні? Але це окреме питання, з цим потрібно розбиратися після війни. Сьогодні потрібно забезпечити...
Ну, тому що у нас ішов і йде процес децентралізації.
Звичайно, сьогодні потрібно забезпечити Збройні сили усім необхідним, і це найголовніше. А те, що ці громади будуть спроможні і їх будуть дотувати з державного бюджету, це гарантія від прем'єр-міністра і гарантія від Верховної Ради України.
Добре, тепер знову таки говоримо про ситуацію в Верховній Раді. Буде перегляд, скільки голосів набираються. Ясно, що люди зараз стежать за цією історією і розуміють також один момент. Військова частина була в одній громаді, вона може перереєструватися. Тобто все одно це ПДФО, воно теж буде рухатися по країні і, відповідно, з якоїсь громади буде збиратися більше коштів, ніж, скажімо, та громада сподівалася. Тобто, в який спосіб буде регулюватися це питання і скільки зараз законотворців все-таки, тобто далі дискусії тривають, які вони між вами йдуть?
Дивіться, що стосується регулювання, є дуже важлива правка, яку подав Давід Арахамія, це що стосується розподілу цих коштів. Тобто ми очікуємо, що в цьому році майже 26 мільярдів гривень буде з військового ПДФО надійде до державного бюджету. І вони будуть розподілені 13 мільярдів гривень на БПЛА, 13 мільярдів гривень на боєприпаси.
Угу.
Що стосується 2024 року, то ми очікуємо майже 100 мільярдів гривень, які будуть вже розподілятися за правкою Давіда Арахамії, це 45% на БПЛА, 45% на боєприпаси, а 10% ми запропонували залишити саме на рахунок військової бригади. Тобто, якщо військова бригада знаходиться в якоїсь громаді, і ці кошти накопичуються в громаді, вони перераховуються до державного бюджету, а 10% одразу йдуть до бригади. Для чого це потрібно? Тому що, наприклад, бригада сьогодні повинна переїхати на інше місце дислокації. Їм потрібно одразу щось зробити, деревина потрібна, щось закупити і так далі. Щоб вони не дзвонили там міському голові і не просили ці кошти, або не звертались до волонтерів, вони повинні мати свої кошти, з якими вони можуть розпоряджуватись так, як їм потрібно. І це прибирає деяку бюрократію і дає можливість мати кошти постійно бригаді. Це дійсно дуже важливе рішення, яке було узгоджено із військовослужбовцем. Що стосується голосів, я вважаю, там будуть деякі правки, які подаються і так далі. Я ще раз повторюсь, ви знаєте, ми 2 тижні розглядали бюджет України. 1650 правок. Майже всі вони, ну не майже, а більша кількість цих правок, на жаль, популістичні. І наші політики деякі починають грати в політику там, де цього не потрібно. Вони говорять кожну правку, коли вони зачитують в Верховній Раді, вони говорять, ця правка для військовослужбовців і так далі. А коли стає питання дійсно потреби військовослужбовців, ми ці кошти не тримаємо, не хочемо їх віддавати з громади. Чому? Тому що, наприклад, була громада десь в Закарпатській області, в неї був бюджет 300 мільйонів гривень до початку війни, а з початком отримання цього ПДФО в неї бюджет став 1 мільярд 300. І вона планує побудувати за 300 мільйонів стадіон. Навіщо він там потрібен зараз?
Але водночас, Олексій, я дякую, що ви звернули увагу на те, що є і системні проблеми, і тут питання не тільки ПДФО, і що їх не можна консервувати, хоча ви і кажете, їх треба розглядати, питання формування місцевих бюджетів після війни. У нас на годиннику 14 Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету з питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, був в нашій студії.